Такий стратегічний продукт, як хліб, доступний усім, проте для декотрих ветеранів його покупка стає не завжди можливою. Саме тому вони з задоволенням відгукнулися на соціальну ініціативу від торгової марки «Хліб Житомира».
Навіть придбати хліб для окремих сімей – це проблема. Вони беруть цей хліб четвертинками, половинками. Тому дійсно для того, щоб це виявити таку волю, це благодійники, які дійсно люблять людей, які люблять свою справу і які з великим серцем.
Хлеб дорогой, а пенсия на одном уровне. Коммунальные услуги повышаются. На рынке все дорогое. Поэтому этот хлеб им, как говорится, спасение от того, чтобы они не ходили с протянутой рукой, не просили.
Нині у Житомирі майже двісті ветеранів залучені до акції. Двічі на тиждень вони безкоштовно отримують по два буханці хліба у кіосках мережі, які розташовані в місті. Процедура його отримання проста.
Предъявляет удостоверение или паспорт, и он получает этот хлеб. А те, которые совсем не могут, завод разрешил приходить в киоск родственникам, но родственники показывают удостоверение этого пенсионера и свой паспорт.
На початку таку акцію ветерани сприйняли насторожено, розповідають керівники ветеранських організацій. Згодом така співпраця стала важливою і приємною з обох сторін.
Когда мы начали ну, получать этот хлеб, было очень много довольных, радостных. И, значит, как вам сказать, от того, что это впервые, вот я говорю, за шестнадцать лет это впервые.
Забезпечити потребуючих ветеранів безкоштовним хлібом – така соціальна ініціатива житомирських хлібопекарів. Планують її проводити до кінця вересня. Тому свіжоспечений та духмяний хліб чекає своїх споживачів на поличках фірмових кіосків.